В нашій Фейсбук-групі з'явився цікавий допис. Не так цікавий, як заплутаний. Давайте разом його і розплутаємо. Цитую. Сьогодні відбулося стягнення за платіжної вимоги від виконавця. Списували кошти з різних рахунків. Суми різні, від 2 гривень до 3 гривень. Рахунки не заблоковані. Питання в тому, як діяти далі. По-перше, потрібно розібратися з підставою цього казусу. В даному випадку їх може бути дві: або виконавче провадження, або просто банальне списання мікрокредитною організацією. Йдемо до єдиного реєстру боржників та автоматизованої системи виконавчого провадження і перевіряємо себе на наявність відкритого виконавчого провадження. Як це зробити, є відповідні відео на нашому YouTube каналі. Обов'язково перевіряємо в обох реєстрах, бо буває так, що в одному реєстрі інформація є, а в іншому відсутня. Якщо з реєстрів ви виявили, що все-таки є відкрите виконавче провадження, тоді на питання, як діяти, потрібно відповідати розгорнуто. Але відео не про це, отже стисло. Якщо підстава виконавчого провадження – це виконавчий напис нотаріуса, тоді скасовувати такий напис в судовому порядку та закривати це виконавче провадження. Якщо підстава виконавчого провадження – це рішення суду, тут складніше, але суть схожа. Думаю, з тим, що знімають кошти на підставі виконавчого провадження, більш-менш зрозуміло. Давайте до другого варіанту, тобто списання коштів мікрокредитною організацією. В основному МФО для переказу вам кредиту використовують посередники, платіжні системи типу Фонді чи Платон. Чому вони так роблять? Це також окрема тема для окремого відео. Веду до того, що ви без проблем можете зайти в свій інтернет-банкінг та подивитися деталі транзакції. Якщо побачите там Фонді, Платон чи щось подібне, то 99% що це мікрокредити. На рахунок того, що переважна більшість людей рахує такі маніпуляції незаконними, це не зовсім так. Насправді, при підписанні договору ви особисто дозволяєте мікрокредитним організаціям списувати з вас гроші. Таку маніпуляцію МФО прописують у договорі, а платіжні системи списують кошти. Пам'ятаєте три цифри на банківській карті, котрі ви вказували, або скидали 1 гривню перед видачею кредиту? От саме це та пункт договору дозволяють МФО списувати кошти. Відповідь на питання, що в такому випадку робити, проста: або погасити кредит, або змінити банківську карту.